Привіт! Ми сьогодні будемо робити огляд на новинку. Це набір для стрижки. Це повноцінний набір. Такий набір у нас люблять клієнти для домашнього використання, тому що тут є різні насадки і вони для різних завдань. Також це може бути хороший подарунок. Тобто ви можете подарувати людині і знати, що такий набір точно підійде і буде практичним, тому що тут для всього. І для гоління, і для стрижки, для носа є насадка. Давайте зараз ми детально подивимось. Цей набір від бренду V G R Voyager. До речі, він металевий. Ось. Давайте ми зараз детально подивимось цей пристрій. Мені, по-перше, що дуже подобається. А, значить, леза, до речі, тут підходять під нуль, для гоління під нуль, тобто без насадки такий тример можна використовувати для гоління під нуль. Також, давайте я вам зараз покажу. Це металевий, повторююсь, тобто хорошої якості. Є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора у відсотках, плюс є додаткові датчики. Датчик, що це, це потрібно промити, і датчик блокування. Тут цей пристрій водонепроникний. Ось, значить, працює сто вісімдесят хвилин на акумуляторі, може працювати від мережі, вхід ю ес бі Type-C. Тобто це сучасний хороший пристрій. І давайте пройдемося по насадочкам. Значить, тут дуже легко міняти, просто тягнете на себе, точно так само і назад. О, дуже легко, тут міняється взагалі просто. Значить, тут є насадка шейвер. Тобто, наприклад, ви е, зняли довжину без насадочки, пройшлися, і ви хочете, щоб було гладке гоління, можна ось таким шейвером, зараз я його поставлю, і пройтися почистити. Зараз, секундочку, зачекайте, я погано видно. Ось таким шейвером, це сітковий, бачите, він також його можна промивати. Тут ось є кнопочки, нажимаєте, знімаєте сітку, промиваєте ніж, це все можливо. Ось, будь ласка, є у нас шейвер. Далі, в нас є для носа насадка також. Також цікава насадка, багатьом підхо-, подобається і важливо, щоб вона була. Тут є насадка для носа, ось ця. І достатньо зручний пристрій, до речі. Він не важкий, не важкий, зручний. Так, давайте ще. Ось, є ось такий на тридцять п'ять міліметрів ніж. Є ніж для контурів, також комусь важливо, він є тут. Ось, будь ласка, контури робити. І є ніж, це для тіла. Для тіла ось такий, часто багато хто питає. Тут йдуть дрібні зубчики. Тут або це може бути для тіла, так і це можна використовувати для брів. Також це зручна річ. Ось такий набір буде в наявності скоро в нас і в магазині, і на сайті, тому чекайте і підписуйтесь, кому цікаво.